Цього Бога, який був незрозумілий для вашого сусіда, ви своїм вчинком. Хтось каже, та це глупо. Ну це є глупістю. Ви цього великого Бога зробили таким зрозумілим, таким простим для людини, яка ніколи не знала цього Бога. Коли я служу не дуже популярним служінням, знаєте, зараз люди ділять там популярне служіння, непопулярне, там стояти при дверях, вітати не дуже популярне, за кафедрою чи співати це дуже популярне. Люди так ділять чомусь, да? Коли я не служу таким непопулярним служінням, але, друзі, якщо я виконую Боже призначення, якщо Бог мені сказав, я хочу, щоб ти 10 років зустрічав людей в дверях в церкві, посміхався до них і казав, раді вас бачити. І, можливо, ніхто навіть тебе не запам'ятає в лице, просто пройдуть, де й пройдуть. Но якщо Бог тобі сказав це робити, тому що в тебе дуже гарна посмішка, і Бог тобі дав цю посмішку, роби. Роби. І я знаю десятки свідоцтв, які сказали, мені особисто казали, я прийшов в твою церкву другий раз тому, що мене дуже гарно зустріли при дверях. Я навіть не знаю, хто мене зустрів. Мені просто так запало це в душу, що я прийшов в депресію, мені так погано було, в мене там з дружиною проблеми, я взагалі думаю, жити мені чи не жити. І я приходжу, мені посміхається людина невідома, я взагалі не знаю, хто мені посміхався і сказав, я дуже радий тебе бачити. І я зайшов, думаю, треба ще раз прийти, мені тут раді. І якщо Бог вам призначив таку справу робити, може вас ніхто знати не буде. Робіть це. Коли стоїть питання прийняття важливих рішень, одруження, можливо, ще якихось інших важливих рішень, ми часто починаємо зважувати, що нам буде вигідніше. Це вигідніше, це не дуже, це не дуже. Головне питання має бути, а як я краще прославлю Бога? Неправильне питання, що мені вигідніше. Правильне питання, як я краще прославлю Бога тим чи іншим рішенням. І можна прийняти рішення, про яке інші скажуть, ну ти даєш, як ти міг таке рішити? А я кажу, друзі, ви не уявляєте, як я прославлю Бога цим рішенням. Ви не уявляєте, як Бог може бути видний або проповідуваний для інших людей через моє рішення. Да, може я втрачу, але Бог буде піднятий в очах цих людей. Головне питання, як я краще прославлю Бога. Ось як може суть нашого життя стати Божою суттю. Ось як я можу від себе, від своїх пожадливостей, від своїх пристрастей свій погляд відвести і перевести його на Ісуса Христа. Знаєте, є такий телескоп Хаббл. Коли ми дивимося на небо, ми бачимо купу зірок всяких, гарно-гарно так. Коли я дивлюся в цей телескоп Хаббл, я бачу конкретні планети, конкретні галактики. Я бачу це набагато ближче. Я навіть можу якусь структуру побачити в цьому космосі. Тому, друзі, суть нашого життя на цій землі – це бути телескопом Хаббл для невіруючих людей.
Це показувати ось такого далекого, неосяжного Бога, який здається для невіруючих людей, робити його близьким і зрозумілим. Сьогодні Бог закликає мене і вас до служіння і побожного життя не для того, щоб нами захоплювалися, а щоб завдяки нашому життю інші захоплювалися Богом. Ми повинні жити так, щоб доказати, що Христос цінніший за саме життя, а смерть – це зустріч з Христом, який і має бути моїм життям, і має бути суттю мого життя. І тому Павло в 2 Коринтян, цьому 5 розділі, оці декілька віршів, про які ми з вами вже читали, він в перших віршах говорить про те, що ми маємо дім на небі. Це, каже, оця справжня цінність. Тут, на землі, ми маємо тільки намет і не більше. Дозвольте питання для вас, хто, можливо, будувався, будується або в сфері будівництва працює. Ви коли-небудь під намет лили фундамент? Під палатку, звичайно. Ви заливали фундамент бетону чи ні? Ніколи, правда? А чому ми в своєму житті під наш намет, ось цей фізичний, лємо фундаменти такі, що вмерти ніяк не можемо? Під намет фундаменту ніхто не лє. І Павло говорить, каже, що ми маємо дім на небі, а на землі ми закладаємо фундамент на небесну будівлю, на цей замок, який нам Христос готує. Тут ми заливаємо фундамент, не для нашого тимчасового намету. Тому, друзі, той фундамент, який ми будуємо тут на землі, повинен нести в собі вічні небесні цінності. А що може бути краще за Божу славу? Яка цінність може бути краще за Божу славу? І наша участь в цій славі. Нема нічого кращого. Якщо я живу цінностями цього світу, я зраджую Христу. І моє життя є пустим, тому не проживіть свого життя даремно. Якщо суттю мого і вашого життя, якби суттю мого і вашого життя був би на 100% Ісус Христос і Його слава, люди навколо нас побачили би Христа зовсім іншого, ніж бачать Його зараз. Люди би про Ісуса Христа думали і говорили зовсім інше, і про християн зовсім інше, ніж говорять зараз. Якби то Христос був би на 100% суттю нашого життя, дорогі брати і сестри, не проживіть свого життя надаремно. Більше місяця назад по новинах передавали, що в Черкасах жінка-пастор обманула своїх прихожан на 300 мільйонів гривень, проповідуючи в так званих проповідях своїх Христа. Коли я почув це, я задав питання. І це було на всю країну, передали по новинах. Я задав питання, якого Христа завдяки цій горе-служительниці, якого Христа побачать люди і почують? Прямим текстом було сказано, проповідувалось Слово Боже, проповідувався Христос, обмануло на 300 мільйонів гривень. Якого Христа люди побачать?
Якого Христа люди побачать через ваше життя? Це залежить від того, яке відношення до Христа маєте ви, маю я, як я його показую в своєму житті. Тому, брати і сестри, не проживіть свого життя даремно. Чому люди рідко запитують у нас про нашого Спасителя? В кого хоча б 5 разів на день хтось запитує, розкажи мені про Ісуса Христа? 5 разів на день нема, да? 5 разів в тиждень є? 5 разів в місяць? Ну, 5 разів в рік. Хтось підходить і каже, розкажи мені про Ісуса Христа, в кого ти віриш. Навіть 5 разів в рік, мабуть, рідко в кого питають. Можливо, чому так? Можливо, тому що у нас ті самі цінності, що і в них. Ми живемо так само, як і вони, і вони думають, а що ми будемо питати, як вони такі самі, як і я. Можливо, у нас така сама суть життя, як і їхня. Брати і сестри, саме страшне прожити життя своє надаремно, навіть тоді, коли я пізнав Христа. А можу життя даремно прожити. Це саме страшне. Закінчуючи проповідь, в чому суть твоя? В чому суть твого життя, дорогий друже? Від відповіді залежить стиль твого життя, від відповіді залежить вигляд твого тіла, від відповіді залежать твої думки, від відповіді, зрештою, залежить твоя вічність. В чому суть твого життя? Якщо ви відмовляєтесь від Христа, від Його принципів, да, від Христа відмовитись страшно. Но я відмовляюсь від Його принципів, від Його волі відмовляюся, ви проживете своє життя даремно. Еклезіаста 12:13. Пам'ятаєте, що там написано? Підсумок всього почутого. Бога бійся, чини Його заповіді, бо належить це кожній людині. Ми зараз будемо молитися. Перед молитвою хочу, друзі, прочитати вірш, який був покладений на пісню, на музику точніше. Автор цього вірша – це Проханов, відомий проповідник. До речі, мені довелося чути в записі його голос. Я дуже задоволений, що Бог дав мені можливість почути його проповідь, не просто прочитати, а почути в записі його голос. Цей вірш Проханов він написав, коли він мав зустріч з батьком усіх народів Ульяновим. Коли він поговорив з Леніном, він написав цей вірш, і його співали наші діди, наші батьки. Ми, молоді люди, вже починаємо забувати трохи цю пісню. Летит безжалостное время. Проходит, промчались тысячи годов. Пройдет и нынешнее племя вослед исчезнувших родов. Так вечность день за днем стремится, не оставляя нам следа. И жизнь на крыльях ветра мчится, придет и наша череда. И наши громкие деяния, труды, заботы, суета скользнут в пучину мироздания, как неприметная мечта. Так вот, зачем ты в свет родился и столько выдержал скорбей, к тому ль твой жадный ум стремился, чтоб стать добычею червей? То жизни счастья призрак ложный всегда кружил тебя во мгле, и забываешь, прах ничтожный, что ты прохожий на земле. Но есть за гробом жизнь иная, жизнь вечная, без счета лет. Тебя там участь ждет какая? Об этом думал ты или нет?
Брати і сестри, якщо ви християни, якщо ви знаєте Христа і примирилися з Ним, не проживіть своє життя даремно. Підніміть свої таланти, підніміть свої дари від Бога і покладіть все на Божий алтар для Нього, для Його слави, щоб Він був проповідуваний, щоб Він був возвеличений, щоб Його славили. Якщо ви не християнин, ви не знаєте Ісуса Христа, примиріться з Ним і наповніть своє життя суттю, справжньою, щастям великим, справжньою насолодою. Жити з Богом. Немає кращої насолоди. Не проживи своє життя даремно, дорогий друже. Давайте ми будемо молитися. Якщо зараз Бог торкався вашого серця, і ви хочете сказати декілька слів Йому, що ви думаєте, що ви переживаєте в цій молитві, ви можете це зробити. Амінь.